Так сьогодні виглядає мій нектар. Дерево спас. Дивіться, які ягоди. Листочки постійно обриваються, щоб нектар не хворів. Ось так виглядає на даний момент. Зараз покажу персика вам. Персик також не хворіє, все добре. Був два рази оприсканий. Ось вам і персик, нектар. Ось хочу вам показати ще виноград, який підливається вже третій чи четвертий день. Так як я казав, карбамідом, ось які красота. Ну, не знаю, як де, в кого. Но в нас комарі закусують. Неможливо вийти на поле, в садочок погуляти. Ось так. Пери, персик. Ягід багато. Ось так виглядає моя городовина. Цибулька, часничок. Все красиво, бурячок, морква. Помідорчики тільки посадили, сьогодні вже підлили. І так далі моя малинка виглядає. Полуничку вже їмо, дуже смачненька.